Наказний гетьман Іван Заруцький був родом з Тернопілля. Ще хлопчиком він був захоплений у полон татарами, котрі повезли його до себе на Крим. Але йому вдалося все-таки втікти з татарського полону у Січ, де він став справжнім козацьким ватажком та атаманом. Часи, що ми розглядаємо, належать до так званої московської смути початку сімнадцятого сторіччя, де сходженням на трон почалося з Лжедмитрія Першого, саме з Новгород-Сіверського полку, де проживала Марія Мнішек та її нібито справжній син Лжедмитрій Перший. Звідси Івана Заруцького король Речі Посполитої назначив його наказним гетьманом та наказав іти разом з поляками допомогти Лжедмитрію посісти московський трон. Але у той час на Москві керував цар Борис Годунов, він же Мурза Годун, і татарська знать не бажала того, щоб ставленики Речі Посполитої прийшли на трон Московщини, оскільки це загрожувало повністю втраті незалежності та приєднанню Московського царства до Річі Посполитої. Це був найбільший виплодок польської дипломатії саме на московському напрямку на початку сімнадцятого сторіччя. Події, що тоді відбувалися навколо, розгорталися навколо міста Севська, де до поляків приєдналося дванадцять тисяч козаків на чолі з Іваном Заруцьким. Але перед цим було необхідно взяти штурмом саме місто Новгород-Сіверський, котре, котре на той час уже було все-таки окуповано росіянами. Саме тут розкрився полководський талант Івана Заруцького, котрий допоміг полякам біля цього міста розгромити росіян, і вони втекли через річку Десну. Але потрібно ще було взяти Новгород-Сіверський. Тоді розпочалися перемовини козаків з міським головою Березовським, котрий пообіцяв все-таки відчинити браму перед українцями. Але міщани на чолі саме з цим міською, міським головою вдалися, зазнали страшної помилки, або зробили страшну помилку, дозволивши росіянам, решткам, котрі засіли саме у цьому місці, втекти через річку Десну та приєднатися до своїх розбитих військ. Це було страшною помилкою саме міщан, котрі хотіли мирним шляхом влагодити цю справу. Поляки, котрі зайшли у місто, побачили, що там, відповідно, московітів немає, і, розізлившись, почали там всякі неподобства та безчинства. Ось як описує Події, що відбулися у Новгород-Сіверському, історія русів. Убійство над ними, міщанами, вчинено всезагальне. Незважаючи ні на стать, ні на вік, мордували всіх без пощади. Жінки та дівчата погвалтовані були перебиті, немовлята та біля, що біля забитих матерів повзали вулицями, ті були знесені на списах, а решту хапали за ноги і розбивали головами об стіни. Отака жахлива помста була міщанам зі сторони поляків за те, що вони дозволили повтікати московітам з свого міста без, без перешкоди. Скоріш за все, Іван Заруцький та його козаки не знали про те, що діється саме в українському місті Новгород-Сіверському, і завадити цьому полякам вони не змогли. Тому вони не знали, що там діється, і ось така була страшна трагедія саме в цьому місті. Але ж згодом козаки все-таки відплатили полякам тією ж монетою, коли війська Речі Посполитої зустрілися з військами Федора Мстиславського та Василя Шуйського, котрі вийшли на зустріч військам, що рухалися до сторони Москви. Побачивши, що майже всі розгромлені польські війська, загони поляків послали своїх парламентарів до Івана Заруцького з проханням допомогти розбити московітів або хоча б врятувати Лжедмитрія Першого, котрий був на той час у польському війську. Іван Заруцький, відповідно, допоміг полякам все-таки відбити знову ж напади московітів і врятував так званого Лжедмитрія Першого від повної поразки. Далі сліди Івана Заруцького губляться у українській історії, але за даними московітської Вікіпедії, він пішов на Астрахань, де також підняв заколот проти московітів, це дані московської Вікіпедії. Але туди був посланий боярин Іван Одоєвський та Семен Головін, де у тисяча шістсот чотирнадцятому році у місті Астрахані Іван Заруцький був схоплений та доставлений до Москви, де посаджений на палю. Ось така трагічна історія українських гетьманів, що тоді творилося на теренах української держави. Українці виявилися заручниками двох великих імперій Речі Посполитої та Московської, котра вже на початку сімнадцятого століття набирала досить потужних обертів, що в кінці кінців перетворилося на загарбання нашої території, зруйнування Запорізької Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. До цих подій ми ще дійдемо, я розповім про них у своїх наступних відео.